Христос Воскрес, друзі! Ми сьогодні в ресторації «Опал». Після святкова атмосфера, всі вже відсвяткували, йдемо до роботи. Добра кава знову з вами. І у нас сьогодні фантастична жінка, це Оля Щаслива Доля. Оля – дружина ветерана, вона має свій власний бізнес і просто прекрасна людина. Допомагає і людям з В П О, і ветеранам, ну вона сама розкаже. Оля, вітаю вас!
Щиро дякую, також вітаю, дуже приємно, дякую, що запросили.
Розкажіть більше про себе, про свою діяльність, що ви чим займаєтеся і що це за такий магазин цікавий під назвою «Щаслива доля».
Я взагалі народилася в місті Герой Чернігові, маю трьох дітей, чоловіка, і опинилися ми тут під час війни. Чоловіка одразу забрали, вірніше не забрали, а він пішов, дуже мотивований, дуже хотів захищати Україну. І двадцять шостого він уже був зачислений до Т Р О місцевого. Наразі він поруч зі мною, допомагає також допомагати іншим людям, допомагати в першу чергу захисникам. Доки його не було, користуючись власним авто, я почала перетинати кордони, перевозити допомогу. В процесі я познайомилася з сумівцями, спілка української молоді. Разом з ними ми перевезли тонни допомоги, більше трьохсот авто. Але згодом я відкрила свій благодійний фонд і також магазинчик «Щаслива доля». Вони мають однакову назву. Магазинчик особливий тим, що ми маємо стелаж, стелаж з допомогою для людей, з таким надписом для мене дуже-дуже. Я також його запозичила і все ж. Потребуєш – візьми і посміхнись.
Правильно. А де знаходиться магазин?
Якось.
Прорекламуйте Стрию. Бо, можливо, наприклад, декотрі люди з моїх знайомих ще не знають. Я, наприклад, почув вперше.
Магазин. <laughs> Магазинчик. Магазинчик взагалі відкрився завдяки нашому другу спільному. Це наш кум також, він хрестив нам найменшого синочка Мирончика. Це його приміщення, і ми йому щиро-щиро дякуємо. На Корчика п'ять, дріб чотири. Я би також хотіла попросити всіх, <laughs> всіх, хто робить будь-які покупочки в магазинчику «Щаслива доля», він долучається до підтримки і Зе Се У, і людей В П О, людей, які постраждали, людей, які втратили житло і опинились в місті Стрий.
А що в магазині є? Це звичайні продукти, чи може якісь цікаві такі, ну, фішки, де, де нема в маркетах, а у вас є, наприклад.
Це
Я знаю, що у вас дещо є, але люди не знають і будуть зараз знати.
так.
Це продукти, продукти з Європи, оскільки я подорожую, я маю можливість привозити, особливо кава. Ми готуємо каву.
О.
Кава у нас австрійська від моєї подруги Юлії з Грацу. Я постійно, да, і вона мені дуже багато кави передає, і якщо маю можливість, купую.
О.
Щиро-щиро їм дякую, це також підтримка. Кавоапарат, який ми маємо, також це все подарунки. Все, що ми маємо, це, в принципі, подарунки моїх друзів з різних країн, які виїхали, але не лишилися байдужими. Від друзів з Естонії вони нам подарували, аби ми також могли кошти використовувати на добрі справи, ну і в першу чергу на подорожі, подорожі за машинами для захисників і за допомогою.
А е, скажіть ще про легендарне чернігівське. Бо люди, не пиво, друзі, бо пам'ятаєте, було чернігівське.
Так, спиртного в магазині нема.
А спиртного нема, так?
Нема, ні, ні.
А значить, все, мій кум до вас не прийде. <laughs> Зато я прийду.
<laughs> Так, у нас є дещо, чого немає точно в Стрию.
Ладно, це такий ліричний. Так. О.
Це сало, чернігівське сало, так, з дуже м'ягусінькою, м'ягусінькою шкірочкою.
І в Угорщині нема навіть.
Це не просто сало, перекуплене в кого, в когось. Це сало робить мій друг. Він сам має бізнес в місті Чернігові і також підтримав мене, допомагає. Ну, а мені хочеться, щоб посмакували всі, спробували.
Отож, приходьте, друзі, на вулицю Корчака, п'ять, так?
Так.
Там ви знайдете вивіску магазин «Щаслива доля».
Так.
Ну і дійсно, Оля, у вас дійсно добра така справді енергетика, друзі, тому коли ви познайомитеся з Олею, як ви зустрінете її, то не забудьте передати вітання від нас, тому що Оля дійсно несе добро. І на завершення нашого такого коротенького спілкування на Добрій каві, що ви можете побажати людям, які, можливо, знаєте, ну, хтось каже, я втомився від війни, я той. Але ви, бачу, по вас відчуваю, що ви людина невтомної праці і людина заряджена на позитив, тому змотивуйте людей.
Ми не маємо права. Ми не маємо права опустити руки, тому що наші і брати, і сестри захищають нашу країну ціною свого життя. Вони захищають наших дітей, нас, наші родини. Ми просто мусимо ні на кого не дивитися, ніколи в житті не опускати руки, тільки вперед і вперед і вперед. Випити гарну каву зранку, <laughs> донатити, <laughs> донатити обов'язково і рухатися тільки вперед, допомагати, підтримувати і, зрештою, відбудовувати нашу країну.
Так, в магазині «Щаслива доля».
Я вірю, що ми ще поживемо в найкращій країні світу, в нашій найкращій, наймилішій Україні.
Все так і буде. З Богом до перемоги, друзі. Ну, а ви приходьте в ресторацію «Опал», добра кава чекає саме на вас. Побачимося.